До 1917 року, ще будучи студентом,
Знаєш великих особистостей, якими вони для тебе є прикладами, будь то історичними або в літературі, в культурі, в музиці, в чому б то не було. Тобто треба знати свою історію, своїх особистостей для того, щоб можна було дивитися вперед у майбутнє. Тобто без історії немає майбутнього.
Як вони виживали в умовах депортації. Також в Криму просто так там все не стояло. Провели екскурсію по нашому волонтерському центру, також розповіли про нашу діяльність як громадської організації та про кухню кримських татар, а саме чебуреки. Також ми розглянули такі питання, чому саме чебурек, а не чебурек, як ми звикли всі. Всім дуже все сподобалося, ми пригостили і чебуреками, у нас був плов, а всі залишилися дуже задоволені.
Створювалась колекція дуже легко, дивилася більше якісь там моменти, які пов'язані з кримсько-татарською культурою. Дуже багато красивого, дуже багато таких цікавих орнаментів і так далі. 13 образів. І сьогодні також представлені феси бренду Нефес. Це головні убори, можете також їх сьогодні буде побачити. Також ми сьогодні представимо ще кепки, також вони будуть з кримсько-татарським орнаментом орнек і шопери.
Історія нашого краю, як історія різних народів України, є дуже різною, різноплановою. І ми сьогодні бачили з вами дуже велику кількість молоді, яка пропонує свій світогляд на історичний, на різного роду заходів, які потрібні сьогодні нам як народу, який бореться за свою історію, як за свою суверенітет і територіальну цілісність. І завдяки таким заходам ми сьогодні відчуваємо єдність нашого народу, нашої спільноти, не дивлячись на всі ці негаразди, які з нами відбуваються.
Багато людей побачили культуру корінного народу, кримських татар, мусульман, що вона може бути гарною.